Ділитись досвідом, обговорювати цифрові технології у медицині та практикувати застосування дистанційного діагностування будуть впродовж 2 днів у Львові на симпозіумі «Телемедицина», яке організувало Міністерство охорони здоров'я за підтримки компанії ДТЕК. Захід відвідали 68 лікарів з невеликих міст, аби обмінятись досвідом з провідними фахівцями України, Росії, Польщі та Німеччини.
Телемедицина – це один з сегментів надання медичної допомоги, який, на жаль, в Україні ще не досить розвинений, але ми для цього все робимо, щоб він був розвинений. Основні здобутки, яка надасть використання телемедицини, це розширення спектру медичної допомоги для населення, незалежно від того, де пацієнт знаходиться.
У найбільшій українській енергетичній компанії ДТЕК кажуть, зараз багато медичних закладів є недофінансованими і потребують неабиякої підтримки, аби кожен мешканець навіть найвіддаленішого куточка країни міг безкоштовно та без зусиль отримувати консультації від найкращих спеціалістів. Компанія ДТЕК приєдналася до проекту «Телемедицина» ще 2011 року і вже виділила на його реалізацію близько 12 мільйонів гривень.
Цей проект ми поширюємо на малі та середні міста України. І це саме головне, тому що у Львові пацієнт може прийти до лікаря, це невелика проблема, також як і у Києві. А у таких містах, як Курахове, як Зеленодольськ, там немає таких фахівців.
Якщо відбуваються операції наживо в режимі реального часу, то лікарі, знаходячись в актовому залі в зручних умовах, можуть безпосередньо спостерігати від першої особи за ходом операції, задавати питання в такому інтерактивному режимі.
Завдяки розвитку телемедицини тисячі жителів невеликих містечок відтепер мають можливість обстежуватись та діагностуватись у провідних світил не лише України, а й Європи. У лікарнях наголошують, це величезний крок вперед і сподіваються, що уже у найближчі роки кабінет телемедицини з'явиться у кожному медичному закладі України.